У нас позачергова сесія, підписана розпорядження, так, ще не підписано, готується на вісімнадцяте жовтня, тобто на п'ятницю. Декілька питань, які виносяться у нас на комісію, на комісію у нас е, виноситься тільки в порядок денний, запропоновано одне питання і розділ різне, як завжди. Е, Нема заперечень, чи є якісь пропозиції до запропонованого порядку денного?
Підтримати і все, нормально.
Підтримати.
Немає заперечень, йдемо далі.
Дякую. Дякую. Ставлю на голосування. Хто за цю пропозицію, прошу визначитись. Хто за? Хто проти?
Проти немає.
Утримались?
Утримались теж немає. Прийнято одноголосно. За шість.
За шість. Дякую, Світлана Івановна. Ще раз нагадаю, шановні колеги, що як і попередні засідання, як і завжди, ми працюємо з вами відкрито, прозоро, і наші засідання проходять у режимі відеофіксації, будуть оприлюднені наша робота з вами на сьогоднішньому засіданні комісії. В порядку денному, як я вже сказала, один, одне питання – це про проект рішення обласної ради про внесення змін до комплексної програми розвиток місцевого самоврядування в Харківській області на двадцять другий — двадцять четвертий роки, затверджено рішенням обласної ради від двадцять третього вересня двадцять першого року номер двісті три вісім зі змінами. Доповідає голова комісії обласної ради з питань бюджету Німикіна Людмила Петрівна, і я готова вам доповісти, що на попередньому засіданні комісії і на пленарному засіданні дякую всім, що підтримали зміни до нашої програми місцевого самоврядування стосовно питання використання коштів нашого грантового проєкту, який реалізовувався у нас Європейської комісії, і направити сто сімдесят п'ять тисяч двісті гривень на підтримку ментального здоров'я дітей у період воєнного стану. Цей захід буде відбуватись двадцятого жовтня в безпечній залі нашого ХАТОБу. Как би першочергове і в пріоритеті у нас, враховуючи те, що зал обмежена може прийняти відвідувачі, у нас в пріоритеті були деокуповані громади і діти загиблих воїнів. Тому таких у нас нарахувалося спочатку двісті п'ятдесят дітей, потім збільшили кількість до трьохсот, зараз вже очікуємо триста п'ятдесят дітей, а бажаючих гораздо більше.
Дуже багато заінтересованих було людей, дітей, щоб прийняти участь. А ще раз кажу, що зал обмежений в відвідувачів. Тому є така пропозиція збільшити фінансування по цьому заходу і до кінця року провести виїзні такі заходи «Обійми дитину» в наших, ну, не в семи, а в шести районах, районні такі заходи, ну, чому скажу в шести, а не в семи, ну, ми зрозуміємо, Куп'янський район, на жаль, ну, немає можливості з всім зрозуміло, з яких причин провести такий захід. Але в інших шести громадах, в шести районах, пробачте, провести такі виїзні заходи. Що буде відбуватись і двадцятого жовтня, і що ми пропонуємо провести все ж таки і в районних заходах «Обійми дитину». Це і мастер-класи, це і подарунки обов'язково, це і участь психологів по підтримці ментального здоров'я, і вистава наших, ну, та, в даний, в даному випадку на двадцяте жовтня це театр юного глядача, а далі там, можливо, будуть і якісь інші, або, або обов'язково наші театри будуть представляти дитячі вистави. Ось така пропозиція, і все це зробити ще в цьому році, можливо, до Дня Миколая встигнути, ну, обов'язково провести в цьому році. І пропонується збільшити на двісті двадцять чотири тисячі. Це невеликі кошти, враховуючи, що на шість районів це по сорок тисяч, а навіть менше. Ми ж так прикинули і думаємо, що ми в це, ну, по сметі ми вложимось в ці цифри. Скажу також, що коли ми організовуємо цей захід на двадцяте жовтня, то дуже багато людей і спонсорів ми залучили до реалізації цього проєкту. Тому я думаю, що будуть небайдужі, і ми знайдемо спонсорів також і для проведення і виїзних наших районних таких заходів. Ось така пропозиція, шановні колеги, прошу, прошу підтримки вашої як і сьогодні на комісії, так і в сесійному залі. Дякую. Якщо є до мене запитання, будь ласка.
Хороший захід, треба підтримати.
Підтримую.
Діти, діти сьогодні, на жаль, не мають спілкування, багато.
Культурних заходів, на жаль, не стільки багато проходить, тому я думаю, що такі, ну, заходи для дітей сьогодні, особливо в період воєнного стану, воєнних дій, то підтримати їх і психологічний стан, і щоб вони, незважаючи ні на що, все одно росли щасливими і здоровими. Так, шановні колеги?
Так, так, підтримую.
Дякую, шановні колеги. Тоді ставлю на голосування. Хто за цю пропозицію? Хто ви, хто за? Хто проти?
Проти немає.
Утримались?
Утримались теж немає. Шість за, рішення прийнято.
Прийнято одноголосно. Дякую, шановні колеги. І наступне питання у нас в порядку денному – це розділ різне. Якщо є щось для обговорення, якісь питання чи до мене, чи для обговорення, чи ще якісь, можливо. Будь ласка.
А сессия точно восемнадцатого?
Ну, остаточного рішення нема. Попередньо на вісімнадцяте, але розпорядження не підписано. Як тільки буде підписано, ми зразу будемо депутатів інформувати.
А то мы планируем свои действия где-то хоть на три-четыре дня.
Руслан, орієнтовно. Орієнтовно поки що нам назвали цю дату, але офіційно ще розпорядження не підписано. Важко сказати. Ми готуємося на вісімнадцяте.
Я з вами згодна, Віслана Леонідовна, що ну, ми ж теж, да, люди такі, які працюють, і нам треба теж час, щоб ну, щось здвинути, передвинути, щоб мати можливість прийняти участь. Краще, що у нас вже сьогодні середа, якщо це на п'ятницю, то ну, за один день. Ну, ми ж такі люди, що ми завжди вирішуємо можливості і приймаємо участь і в комісіях, і в пленарних засіданнях. Ну, будемо сподіватися, що все заздалегідь сьогодні буде якась уже інформація. Так?
Так, так.
Сподіваємося, що так і буде. Є до мене запитання, шановні колеги?
Все, дякуємо.
Дякую тоді всім за оперативний, за конструктивний, як завжди. Всім до побачення, зустрічаємось завжди на зв'язку. Дякую всім.
Всього доброго, до побачення, гарного дня.